Дякую, дорогі. Перш ніж я представлю цю сенсацію цього сезону, як для мене це сенсація. Я хочу розказати три сумні історії, які були в мене як консультанта з краси. Перша сумна історія — це була, коли я зустрілася з клієнткою потенційною, яка просто надзвичайно хотіла підібрати собі догляд. Це була приємна жінка, вона все попробувала, ми провели клас, це був таймвайз, це було прекрасно. Але раптом в неї почали виникати дискомфорт, почервоніння, якесь таке почісування. І вона не змогла придбати цю систему. Друга сумна історія, з якою я зустрілася, це була історія, коли моя клієнтка придбала ретинол, але за якийсь період часу вона сказала, що не змогла з ним подружитися, тому що в неї почав виникати дискомфорт. І ще одна сумна історія, коли я познайомилась з потенційною клієнткою, але вона сказала: ти знаєш, я нічого не зможу придбати в Mary Kay, в мене надзвичайно чутлива шкіра, мені взагалі ніщо не підходить, я ходжу тільки до косметолога, і вона мені робить спеціальні засоби, які мені потрібно використовувати. Я точно не зможу стати твоєю клієнткою. Питання до вас. Підніміть, будь ласка, руку, хто за, скажімо, останні півроку зустрівся хоча б два рази з ситуацією, коли жінка мала чутливу подразнену шкіру. Так вище підніміть. Буває у вас таке? Угу. Ну, тоді, напевно, я можу розказати про цей засіб. Так, покажу. Так. Бачите, яка чарівна паличка. Коли він попав мені в руки, я зрозуміла, що це партнер нашого догляду за обличчям. Що це засіб, який змінить правила гри. І яким чином, зараз я вам розповім. Дивіться, з чим стикається наша шкіра. Стрес є? Є. Погодні умови, сонце, так, якісь засоби, які нам не підходять. Ми деколи робимо пілінги, деколи ми наносимо ретинол, так, і все це підвищує чутливість. І нам потрібно щось, що полегшить цю ситуацію, що відновить цей бар'єр. Про бар'єр, шкіру як бар'єр. Ви знаєте, що можна нашу шкіру уявити як цегляну стіну.
Ця цегляна стіна, вона складається з таких цеглинок, між якими є цемент. Уявляєте, так, що таке цегляна стіна? І от, власне, оці неправильний догляд, погодні умови, наш вік, який, ну, якби зменшує вироблення деяких речовин в організмі, так все це сприяє тому, що оцей цемент, який між тими цеглинками є, він руйнується. І завдяки цьому шкіра змінює свою проникливість, так, втрачає вологу, стає чутливою, легко подразнюється, червоніє. Тобто ви розумієте, про що я говорю. Якщо ми зустрічаємося з клієнткою, яка ніколи не доглядала за шкірою правильно, вона може дати таку реакцію, як подразнення на будь-який догляд, тому що її рецептори є надто чутливими, тому що оцей цементик, він зруйнований. Тепер про нашу новинку і що на ній написано. Це крем, який покращує бар'єрні функції шкіри. Як же він це робить? Тут написано три цифри: 1, 1, 3. Я почала це вивчати, тому що мені самі було цікаво, а що це все означає і який результат ми можемо з тим отримати. Так от дивіться, насправді оцей цемент, зараз вам треба буде запам'ятати три інгредієнта, які входять в цей засіб. Три. І я завжди своїм бізнес-партнерам кажу: дівчата, не треба багато, запам'ятайте три слова, три назви, які ключові в цьому засобі. І от, власне, тут в склад цементу входить, той, що між клітиночками шкіри, входять ліпіди. І вони є трьох видів. Зараз треба напрягтися. Я розумію, що ви вже не можете, але треба напрягтися. Перше – це є жирні кислоти, друге – це є цераміди, і третє – це холестерол. Це якби холестерин шкіри. Значить, давайте так, перше. Жирні кислоти – це м'який компонент того цементу. Цераміди – це м'який компонент, він забезпечує зволоженість, м'якість шкіри. Другий – це цераміди. Це є твердий компонент. І він забезпечує її пружність, щільність. І це як щит на поверхні шкіри, він захищає шкіру. І третій компонент – це є холестерол. А холестерол – це такий стабілізатор, який між кислотами жирними, між церамідами твердими, і він є стабілізує, дає пружність.
І можна це назвати як така, знаєте, не швидка допомога, а така рятувальна бригада. І от, власне, коли шкіра надається впливу стресу, сонячного опромінення, холоду, якогось агресивного догляду, а чи відсутності догляду, у нас по-різному буває. От, власне, тоді ця рятувальна бригада вступає в дію. Тепер, чому компоненти співвідношення 1, 1, 3? Тому що саме в такому вигляді цей цемент є в нашій шкірі. Тобто жирні кислоти, цераміди і холестерол. І холестерола має бути більше. Тобто ці рятівники, вони в більшій кількості мають впливати на шкіру, тобто діяти швидше. Це називається золотий стандарт відновлення. Скажіть, будь ласка, кому важливо допомогти клієнтам от такий, власне, засіб ввести в догляд? Правда важливо? Мені було важливо зрозуміти, чому для мене, маючи стільки різних баночок, ще одну треба додати. І виявилося, що вона дійсно надзвичайно важлива. А я тестувала її в різних виглядах. Я спочатку попробувала, я не знаю, чи то мені можна було так зробити, але я це все спробувала. Ну, оскільки це засіб компанії, тобто я, в принципі, так дуже обережненько з тим. Значить, я спробувала його використати один, без нічого. Шкіра була м'яка, комфортна, приємна. Спробувала використовувати це з сироватками, з бустерами, було комфортно, необтяжливо і дуже приємно. Спробувала використовувати це з ретинолом, і також було дуже бомбезно. В першу чергу нам з вами потрібно зрозуміти, для чого нам це. Чого я хочу мати цю баночку і що вона мені може дати, правильно? Як її наносити? Дуже просто. Під зволоження. Що би ви не наносили перед тим, щоб ви не заплутались, це просто під зволоження, все решта нижче. Так, коротко. Я думаю, що ви це зараз запам'ятаєте. Ну і що нам може дати цей засіб в нашій роботі? По-перше, він діє практично за години. За 3 години на 43% покращується бар'єр шкіри.
Уявляєте? За 3 години. Це означає, що ми утримуємо довіру наших клієнтів, причому миттєво. Поки завершив клас, вже довіра є. Друге, його легко демонструвати. Хто працює в Інстаграм? Підніміть ручку. Фейсбук, Інстаграм. Дівчата, якщо є почервоніння, ви наносите, і демонстрація до і після, вона просто прекрасна. Тобто його дію дуже легко демонструвати. Далі ми додаємо його в рутину з ретинолом, в догляд з ретинолом, і ми отримуємо набагато більше замовлень власне системою з засобом ретинолу. Ну і, звичайно, зимовий період. Шкірі потрібен захист, потрібна, з однієї сторони, м'якість і зволоженість. Забираємо почервоніння, ми захищаємо шкіру і досягаємо просто максимального ефекту. Саме головне в цій баночці, що це нам дозволить не втрачати жодного, жодного клієнта, тому що та дівчинка, яка прийшла з недоглянутою шкірою, дає реакцію, вона буде без тої реакції. Та, яка реагує на ретинол, також зможе використовувати цей засіб. Ну і, звичайно, кожна жінка, яка хоче отримати максимальний ефект, вона додасть цей засіб в догляд. Хто готовий, хто чекає? Ну, на рахунок подарують не знаю, але я думаю, що ви настільки круті експерти, що ви замовите. Дівчата, вам подобається цей засіб? Я вам продала його зараз. Ну і все, головне, що я продала. Правильно? Все, дякую. Поаплодуйте мені, мені буде дуже приємно.